Вітаю, представтесь, будь ласка, скільки вам років?
Е, Вітаю, мене звати Даша Марусик, мені тридцять сім років.
Як ви потрапили у військо?
Е, Мобілізувалась
Коли це відбулося?
минулого літа.
Чому ви вирішили доєднатися до лав Збройних сил України?
Е, Ми зараз створюємо нову Україну, я хочу бути частиною цього.
Розкажіть, будь ласка, чи був, можливо, момент, коли ви пожаліли про це?
Е, Ні, були моменти, коли я дуже стомлювалася, коли мені було дуже важко, але я жодного разу не жаліла про це.
Якби не Зе Се У, чим би ви зараз займалися?
Е, Я би продовжувала працювати там, де я працювала до цього. Е, В ай ті. <laughs>
А яка ваша головна мотивація в житті?
Мій син.
Хто був для вас найбільшою підтримкою, можливо, підтримав ваше рішення йти до лав Зе Се У?
Е, Мій син і мої кохані.
Україна після перемоги, яка вона?
Сильна, незалежна, боєздатна.
Що, на вашу думку, має змінитися в українцях, щоб у нас в майбутньому не було війни?
В українцях, мабуть, нічого, але системно ми маємо бути озброєними, ми маємо бути навченими і маємо завжди очікувати, що ворог може будь-якої хвилини напасти на нас знову.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Дала розуміння, що справді є цінним в цьому житті, і, власне, забрала життя багатьох українців, близьких, так чи інакше людей.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
У війську не вистачає вмотивованих людей, які не хочуть стояти осторонь, а хочуть так само, як ми з вами, будувати цю країну.
Що би ви сказали собі рік тому, коли ви прийшли вступати до лав Зе Се У, яку б пораду дали?
Я не думав, що буде так сложно.
Ви у майбутньому опишіть себе.
Е, я займаюся своєю власною справою. Якою? <laughs> Е, у мене декілька мрій, я хочу свій бар. Е, я хочу, ну, я хочу взагалі місце, куди будуть приходити люди, і яким буде там комфортно, там буде їх атмосфера. Е, зараз я бачу це бар, але не обов'язково. І я би хотіла цим займатися, стояти за барною стойкою, приймати гостей, бути максимально гостинною господиною у своєму власному місці.
Бажаю, щоб ця мрія здійснилася.
<laughs> Дякую.
Дякую вам.